Разом із Києвом у пам'ять про загиблих під час масованої атаки на столицю Олександрія оголосила перше серпня днем жалоби. У цей день приспущені прапори на всіх комунальних будівлях. Також рекомендовано приспустити державні прапори на будівлях державної та приватної форм власності, відмінити будь-які розважальні заходи. Схиляємо голови в скорботі разом з усією країною, написав міський голова Сергій Кузьменко. Завершуються ремонтні роботи по вулиці Володимирській. Наразі йдеться про територію біля будинку номер тридцять три по вулиці Садовій. Тут встановили бордюри, заасфальтували заїзди до дворів та майданчики під автостоянку. Наразі триває облаштування тротуарів з використанням тактильної плитки відповідно до принципів безбар'єрності та доступності. Завершальним кроком буде встановлення дорожніх знаків та нанесення дорожньої розмітки. Роботи фінансуються з міського бюджету. В Олександрії провели перевірку доступності для людей з інвалідністю комунального транспорту. До цього долучились ветеран російсько-української війни Володимир Виноградов та представники управління економіки міської ради. Разом вони оцінили, наскільки зручно користуватися автобусами людям, які пересуваються на кріслах колісних. Загалом я задоволений поїздкою, прокоментував Володимир Виноградов. У трьох громадах Кіровоградщини – Кропивницькій, Олександрійській та Новоукраїнській – п'ять інклюзивно-ресурсних центрів отримали нове обладнання для роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. Передача наборів відбулася у межах проєкту «Підсилення спроможності системи інклюзивної освіти», який реалізує громадська організація «Нова Юнітед» за сприяння ЮНІСЕФ. Серед отриманого – реабілітаційне обладнання, дидактичні засоби, меблі, комп'ютерна техніка та інші ресурси, необхідні для якісного супроводу дітей з особливими освітніми потребами. Про це написали на сторінці Кіровоградської О В А. Продовжуються астрономічні вечірки у культурно-освітньому центрі «Толока» села Попельнастого. Про це на своїй сторінці у соцмережах написав керівник «Толоки» Валерій Жванко. Приєднуйтесь, закликав краєзнавець. Справжнє свято відбулося в Центральній бібліотеці для дітей Олександрійської міської Це Бе Ес. Захід присвячений Міжнародному дню друзів. Калейдоскоп дружби став чудовою нагодою нагадати користувачам бібліотеки про важливість дружніх стосунків у житті кожної людини.